Всім привіт! Що є на металоприйомці, як завжди, металолом. Тут ви нічого не побачите щось цікавого, але що є, то є. Поїхали далі. Так, всім привіт. Сьогодні зроблю відос ось такого плану. Що я знайшов якраз за ці 2 дні. А знайшов я одне. Знайшов лопату совкову, ось таку гарненьку, красиву. Ціна 65 гривень. Знайшов ось таку кількість сверл в кількості 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 штук будуть коштувати в нас 650 гривень. Кого устраює, без питань забирайте, вони ваші. Далі йдемо. Є патрон ось такий, ціна його 150 гривень. Є якась така призма, не знаю, чи наковальня, чи що воно таке. Розміри Вайбер, кому там хочеться, без питань я відповім. Але для тих, що постійні клієнти, бо попадаються якісь задроти, які тільки питають і змиваються. Я бачу по цим всім, які посилають від конкурентів. Мені це не дуже подобається, тому вибачайте, але я буду блокувати їх. Ціна її 250 гривень. Ключ вроді би на 24, не пам'ятаю, десь дивився тут 22 або ж 27, щось таке. Ціна його 45 гривень. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 20. Наковальня ось така стоматологічна, для того, щоб можна щось було робити цікаве. Кому цікаво, ціна її 300 гривень. Патрони у такій ось кількості. Ціни будуть різні. Ці по 45. Цей буде у нас 40 на дрельку такий. Є ось така пірамідка лерок в кількості 5, 9, 10, 14 штук. 14 штук будуть коштувати у нас 300 гривень. Кого устраює, може забрати. Далі є ось така річ, ціна її 10 гривень. Така річ 35 від Отвес. Ключ у нас 15. Цей у нас буде чізовська 350. Цей у нас буде 550. Кому хочеться. Лічка така цікава, класна. Мені сподобалось самому. 60 гривень і вона ваша. Так, новий, взагалі не користований алмазний диск. Ціна 550 гривень. Зерно і все, я думаю, бачите. Далі всякі такі зажимчики тут. Райбер і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 штук. Ціна 320 гривень і вони всі ваші. Різець подарунок. Так, цей буде 10 гривень, цей у нас буде 45, цей у нас буде 35, цей у нас буде 25, цей 45. Бистросйом буде у нас 40. Ось така накатана, якась легенька, цікава, незрозумілого металу. Там типа така воронка. Хай буде 35 гривень. Колокольчики будуть у нас по 15 гривень. Такі цікаві. Далі йдемо. Ці зажими будуть у нас ціна 35, 20 і по 10. Цей у нас буде коштувати 60 гривень без ручок. 10 гривень. Надфілі будуть у нас у такій кількості. А, навіть сверло одне ще 41, значить. Так, сверло у нас буде. Ой, надфіля у нас будуть в кількості 10 штук 100 гривень. Ножі, як ви бачите, ось отакі. Ціна 45 і 35 гривень. Грузик 15 гривень. Ножниці 35. Ці у нас будуть 30. Щуп у нас буде 40. Пилка тріснута, я так розумію, її розпилили. Не знаю навіщо, але якось тут і зуби нарізали з одної і з другої сторони. Дві частини. Ціна за дві частини буде коштувати 75 гривень. Крюк 45, цей 10, цей на 14, вроді би десь я там бачив цифри. Ну, перемірюю, якщо що. Ціна його 40 гривень. Щоб я вже казав, вроді би. Далі, що у нас тут є? Тиски знайшов ось отакі. Все крутиться, все відкручується, все затискається, але нижньої частини упора немає. Це мінус один.
І тут болтів також не вистачає. А так затискають, можна затискати, можна працювати на них. Ціна 350 і вони ваші. Викрутка 60 гривень. Гарна, красива, можна ударну зробити. Ручки тільки зробити сюди. Тоді ця струбцина у нас 35, ця 30. Коробка у нас 20 гривень, така гарненька, красива. Ключ у нас буде 80. Уголки, дивіться, які гарні знайшов. Перший раз бачу ось отакий. Ціни пропонуйте, буде торг, сразу кажу. На цей також ціни пропонуйте. Хто більше дасть до 12 години ночі, то того і будуть. Ключі знайшов ось таку кількість. Саме великий це 32 на 36, 19 22, 13, 13, 14, там 10, 13, щось, 13, 12, 11, 9 і 10, 12. У такій кількості будуть коштувати 180 гривень. Навіс один знайшов, другого не було. Ціна 35 гривень ступа. Ось така гарна, красива. 400 гривень і вона ваша. Затискач ось такий. Ціна його 300 гривень. Сйомник ось такий. Ціна 220 гривень. Мечикотримач. Ціна 120 гривень. Так, молотків знайшов декілька штук цікавих. Є маленькі, ось такі цікавенькі. Хочу за них по 45 гривень. Є ось такий 35, є такий 35. За оцей хочу 50. Цікавий. Цей в нас буде 55, цей в нас буде 50, цей в нас буде 35, цей 20. Штангель ось такий ржавий, як є, так є. Продають за 45 гривень. Далі є ось такі плоскогубці. Цікаві, не знаю навіщо. Цікаві, 35 гривень. Є ось такі. Ціна 60 гривень. Хоча хай буде 45. Поміняю тренувальний ніж. Знайшов ось такий. Ціна 45 гривень. Також знайшов такий чи ліркотримач, чи мечикотримач, не знаю. Тому що тут нарізати різьбу. Другої частини я не знайшов. Ціна 200 гривень. Далі ключ 24 на 27 написано на ньому. Ось такий, ціна 100 гривень. Далі тиски є 250. Кому там треба.
Цікаві, працюють. Ну, як є, так є. Так, напильників 4 штуки. З рашпилем ось таким. Ціна за них буде коштувати 100 гривень. Тоді сйомник ось такий є, цікавий. Ціна його 450 гривень, і він ваш. Ну, а так, все інше це старі, старі речі. Цей буде у нас 180 гривень, і він ваш. Ну, а на цьому все. Кому щось там сподобалось, пишіть, будемо домовлятися. І будемо відправляти. Пінцети ще знайшов такий 10 гривень. Кому там хочеться, можу докласти. А так, дуже багато чого речей залишається з прошлих відосів. Передивляйтеся і прошлі відоси, хто не додивився. Тому що я бачу по тенденції, не кожен день дивляться, тому і випускати буду не кожен день. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас лайки, коменти. На всі коменти я відповідаю, на неадекватні я удаляю. Тому вибачайте, але неадеквати пишіть десь в другому місці. Мені не дуже подобається і нікому це не потрібно взагалі. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.